Мирилка. Помирилось сонце з хмарою, і тепер танцюють парою. Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. А тепер повтори за картинками. Помирилось сонце з хмарою, і тепер танцюють парою. Дощ іде і сонце світить. Усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити.